сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року дублінці спокійно відпочивали в китайському ресторані New Universal, що на Мідл Ебі Стріт. І нічого не віщувало біди. Але до ресторану під'їхала група китайців на двох недешевих авто. Мужчини увійшли всередину. Це були люди впливової банди з Корку, міста в Ірландії. В них вже давно був професійний конфлікт з місцевою бандою з Дубліну. Те, що трапилося далі, свідок Пет Кітінг описувала як найгірше видиво в житті, з яким і поряд не стояли будь-які фільми про гунфу. І як водиться, в гості з пустими руками не ходять. От і гарно вдягнені китайці були не голіруч. Вони прихватили з собою гвинтівки двадцять другого калібру, м'ясницькі тесаки, кухонні ножі, залізні прути та інший реманент для нанесення добра та спричинення справедливості. За декілька хвилин зчинився лютий шухер. Відвідувачі та китайці і приїжджі місцеві вибігли на вулицю. Перші, щоб продовжити криваву справу, другі, аби врятуватися. Стрілянина та бійка були серйозними. Навіть відвідувачі кінотеатру «Кьорзон», що знаходився поблизу, були змушені перервати перегляд сеансу та втікати під три чорти, аби врятуватися. В ході цієї маленької вуличної війни загинув Тоні Лі, ватажок однієї банди. Йому перерізали горло. Майкл Цін, боєць іншої банди, був застреленим. Інші учасники отримали поранення різного ступеню тяжкості. Рух вулицею був перекритий кілька годин, поки йшла різанина, а сама дорога почервоніла від крові. Поліція, яка прибула на місце злочину, з великим трудом затримала порушників. Суд відбувся в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Всі обвинувачувані мовчали. Проте вдалося з'ясувати, що конфлікт трапився за того, що одна банда вимагала гроші у іншої банди за захист від третьої банди. Непогано, чи не так? До речі, якось так вийшло, що звинуваченого в убивстві відпустили. Не змогли довести причетність до злочину. Мабуть, допомогли братчики на волі. Як це траплялося, дивіться в моєму ролику про реальні банди Нью-Йорку. Там цікаво. Ірландські копи зрозуміли, що справа не така проста, як здавалося, і продовжили розслідування. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року були заарештовані ще дванадцятеро членів банди, які прибули аж із Британії. В ході слідства поліціянтам вдалося виявити схрон зі зброї – ножами, пістолетами, гвинтівками, вибухівкою і, звісно, різного ступеня моторошності усіляким холодняком. Поліціянти зрозуміли, що змогли попередити такий великий шухер, що половина Дубліна могла кров'ю вмитися, а розгалуженість бандитської мережі вражала. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею.
Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Якось так вийшло, що про мафію якудзу у нас знають всі. Проте мало хто знає про злочинне угрупування з нічим не гіршою історією, приголомшливою лінією наслідування та просто без зайвих реверансів суттєвим впливом на світову історію. Китайські тріади. Сценарій писався до виходу ролику на каналі Фарид Говорить. Що ж тепер, не випускати відео? Та звісно ні. Тим більше, що ми зосередилися на різних подіях. Якщо ще не бачили ролик Фаріда, сходіть подивіться після перегляду мого відео. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Таємні спілки – це буденна історія для Китаю. Згадайте, тільки на моєму скромному каналі вже є два ролики про такі об'єднання. Здебільшого про ці організації чули ті, хто дуже в темі. Проте це не про сьогоднішніх героїв ролику. Про тріади знають на всіх континентах. Ба більше, філіали тріади присутні на всіх континентах. Може, і хіба що за винятком Антарктиди, хоча це не точно. Тріада вельми впливова організація і дуже розгалуджена. Вона була створена приблизно три століття тому і існує пониньки. Але якщо інші злочинні формування створюються з класичною метою всіх вбити, все відняти, то тріада зародилася як рушійна сила опору китайців маньчжурам. Члени тріади на меті мали повалення маньчжурської тиранії в Китаї. Не більше, не менше. Оце от маньчжурське вторгнення змогло статися з-за тяжкої продовольчої кризи, що охопила Китай на початку сімнадцятого століття. Голод косив китайців в промислових масштабах. Невдоволених було до обрію та й за край. Не забарилася громадянська війна, що тривала майже шістнадцять років. Понад два мільйони китайців повстали і навіть об'єдналися в повстанську армію, яку очолив Джуан Ван. Лозунг він обрав потужний – шляхетним та простолюдинам рівні землі. А в тисяча шістсот сорок четвертому році повстанці захопили Пекін. Сидзун, це останній імператор китайської династії Мін, що правила з далекого тисяча триста шістдесят восьмого року, швиденько скумекав, до чого справа йде, та не став очікувати, на що здатна фантазія повстанців. І тихо-мирно самотужки повісився в парку імператорського маєтку. Повсталі засмутилися, проте відвели душу під час катувань та страт вищої аристократії, відправивши до праотців кілька сотень сановників. Політична ситуація в країні була нестабільною. Човен розгойдували подальші дії повстанців, які чинили щирий геноцид над можновладцями та й над усіма, хто потрапляв під руку. Цим скористалися маньчжури, які воювали з Китаєм ще з початку сімнадцятого століття. Вони спритно просьорфили хвилями народного гніву та повалили династію Мін. В тисяча шістсот сорок третьому році такий собі Доргонь, що був чотирнадцятим сином засновника маньчжурської держави Нурхаці, Сів своєю шляхетною дупою на китайський престол, тим самим започаткувавши маньчжурську династію Цін. Проте китайці з таким становищем миритися не збиралися і чинили масовий спротив. Вчені та філософи підбурювали своїми ідеями. Чиновники та купці закидали в ідеї повстанців мішки грошей, а трималося все це на плечах селянства. До середини сімнадцятого століття чисельні селянські повстання не набували релігійного забарвлення, а тому гуртувалися довкола таємних товариств. Основними були декілька – громада неба та землі і громада трьох точок. Також були й інші. Але після маньчжурського вторгнення ситуація змінилася. Діяльність таємних громад, окрім головної мети повалення маньчжурського іга, стала носити достатньо виражене релігійне забарвлення. І ведуча роль тут належала тріаді. Послідовники тріади стверджують, що засновниками їх організації став Шаолінський монастир. Підтверджень цьому я не маю. У відкритих джерелах також знайти більш-менш достовірну інфу з цього приводу не вдається. Але хто я такий, щоб не погоджуватися з тріадою? Давайте розглянемо цю версію створення тріади. Хоча вона і є дуже міфологізованою, проте іншої у нас немає. Так от, в тисяча шістсот сімдесят четвертому році маньчжури запропонували ченцям Шаоліня відчинити браму та присягнути на вірність маньчжурській династії Цін. Вибір був нічогеньким, щось на кшталт «колхоз – дело добровольне, хош вступай, а не хош розстріляєм». У відповідь на таке монахи продемонстрували знак кіш з книги мертвих імен. Протягом майже десяти років сто двадцять вісім ченців чинили спротив озброєним завойовникам. Вірю, я повірив. Але тут, як водиться, знайшовся зрадник, і Шаолінь пав до ніг маньчжурів. Врятуватися змогли лише п'ятеро ченців. Вони прорвалися крізь оточення та відірвалися від переслідування. Ось вони то і заснували громаду Сань-Хе-Хой, що можна перекласти як громада трьох об'єднаних. Іншими словами, союз тріади. Мабуть, у вас виникло логічне питання, чому засновників п'ятеро, а об'єднання називалося тріадою? Маю відповідь. Згідно китайського езотеричного сприйняття світу, з початку часів у всесвіті панував хаос. З часом легкі та світлі частинки, що уособлюють чоловіче начало, підійнялися вгору та утворили небо. Важкі та темні частки, тобто жіноче начало, опустилися та утворили землю. З часом завдяки езотеричній дифузії одне в одного цих часток з'явилася людина. В уявленні китайців так виникла перша містична тріада Всесвіту. П'ятеро пращурів вважали, що маньчжурська династія порушила багатовікову гармонію світового укладу, коли посіла владу в Китаї. Тому як врятувати світ? Звісно, що повернути китайську династію Мін на престол. Антиманьчжурські закиди та лозунги підійняли авторитет тріади до небес. Народ повалив в організацію, філії якої стали відкриватися по всій середині імперії. Тріади стали такими впливовими, що навіть з'явилося прислів'я: влада опирається на закон, народ на таємні громади. Влада тріади поступово зростала. Мудре і хитре керування ватажків відділень призвело до того, що до тріади потекли грошики та зброя.
Грошима та зброєю тріада почала відкривати нові філії по всьому Китаю. А це скерувало ще більші потоки грошей та зброї в саму тріаду. Місцеві філії почали забирати на себе роль місцевого самоврядування та адміністративно-суддійські функції. З часом до антиманьчжурської риторики додалася і антиєвропейська. Тріади дуже не полюбляли білих дияволів, особливо англійців, які за гріх не вважали торгувати опіумом в Китаї цілими флотиліями. Але про це якось іншим разом. А от самі китайці були не проти побачити світ. І перша хвиля китайської еміграції припала на початок сорокових років вісімнадцятого століття. Таким чином, відділення тріади з'явилися в Південно-Східній Азії, Гонконзі, Австралії, Філіппінах, Північній та Південній Америках і, звісно, в Європі. Із зростанням кількості зброї та грошиків тріада перейшла до більш агресивних дій. Вони підіймали озброєні повстання селян, хоча вони були і не те щоб вдалими. Прикладом може бути повстання червоноголових в дев'ятнадцятому столітті. Придушили його з показовою жорстокістю. Сотні тисяч заговірників були страчені, їх закопували живцем, повільно душили, більшість обезголовили. Але тріаду це тільки розлютило. Проте знадобився час, аби зібратися з силами знову. В тисяча дев'ятисотому році в Китаї розпочалося повстання боксерів. Бійці тріади брали активну участь. І знову повсталих чекала невдача. Після перемоги влада династії Цін вдалася до репресій. Багато членів громад втекли за кордон. Були втрачені чималі гроші і, що важливіше, джерела прибутків. А тому тріада звернула свою увагу на іншу прибуткову підприємницьку діяльність, як то контрабанда, рекет, піратство, що вкупі з дуже специфічними умовами розгалуження філій та комунікацій між собою призвело до відносин на кшталт кримінального угрупування. Деякі з відділень тріади обрали самостійний шлях та відкололися від, скажімо так, центрального офісу. Про це я детальніше розповідав в ролику про реальні банди Нью-Йорку. Коротенько пройдемося по основним ключовим посадам тріад, бо якщо не коротенько, то нам знадобляться години часу і багато маотай. Шанчу – гірський майстер, гірський лорд, перший маршал, голова дракона. Це лідер угрупування. Його обирають. Його числовий код чотириста вісімдесят дев'ять. Фу Шанчу – заступник гірського майстра, помічник гірського господаря. Його код чотириста тридцять вісім. Це заступник керівника. Х'юнчу – це майстер пахощів, відповідальний за ритуали, церемонії, посвят та підвищення. Його код чотириста тридцять вісім. Сін Фан – людина, що відповідає за рекрутинг, організацію та супровід церемоній. Код чотириста тридцять вісім. Хан Кван – цю посаду можна перекласти як червоний посох. Спочатку це були керівники військових підрозділів, а тепер лідери банд, командуючи приблизно п'ятдесятьма чоловіками. Числовий код чотириста двадцять шість.
Пак Цін – віяло білого паперу з кодом чотириста п'ятнадцять. Це референт адміністрації, не бойовик. Чо Хай – сандалова паличка. Посильний тріад, зв'язковий, організатор зборів і бандитських розбірок. Код чотириста тридцять два. Чай, рядові солдати, нові рекрути, бойовики. Код сорок дев'ять. Мабуть, ви помітили, що в кожного є свій числовий код. Що це, для чого і як це споживати? Поясню. Нумерологія, в сенсі наділення чисел сакральним змістом та містичним підтекстом, в Китаї шанувалася з давніх давен. Деякі комбінації цифр вважаються такими, що приносять вдачу, багатство, а інші, навпаки, вважаються недобрими і їх краще не використовувати. Наприклад, число чотири звучить подібно до слова «померти». Вочевидь, це погане число. Настільки погане, що в деяких лікарнях та готелях немає не тільки четвертого номеру кімнати, а й четвертого поверху. Сам це спостерігав, коли був в Китаї, тож це не міф. А код п'ять один нуль чотири взагалі має силу накласти прокляття. І тріади, як глибоко національно-культурна організація, перейняли цю любов до нумерології. Дійшло до того, що два члени тріади могли спілкуватися виключно цифровими кодами і розуміти одне одного. Звісно, в такий спосіб не перекажеш річкове прибережжя, але донести секретну інфу можна. Але нумерологія штука дивна. Настільки дивна, що мені руки сверблять зробити історію мракобісся по цій темі. Як ми вже з'ясували, цифра чотири погана. Але, мабуть, ви помітили, що всі посади в тріаді починаються саме з четвірки. Головний чотириста вісімдесят дев'ять, червоний посох чотириста двадцять шість, а рядові бійці взагалі сорок дев'ять. Тож, як це так? Все просто. Тріада вкладала інший зміст в ці числа. Поясню, код бійця сорок дев'ять. Якщо перемножити чотири на дев'ять, отримаємо тридцять шість. А саме стільки клятв мав принести новобранець під час церемонії посвяти. Тобто в такий спосіб тріада нагадувала бійцю, що той має завжди пам'ятати свій обов'язок. А четвірку в тріаді трактували так. Світ оточує чотири моря. Це якщо вірити давнім уявленням про світ китайців. Так от, саме до цих чотирьох морів і далі має сягати влада тріади. Оце мені трошки нагадало довбославів з їх жагою множити, ділити, додавати та віднімати різні числа і пояснювати цим все, що завгодно. Вони з елегантністю та легкістю доводять, що наші слов'яно-арійські пращури, наприклад, гоцали на місяць і назад. Тому що, слідкуйте за думкою, в казках часто згадується тридев'яте царство. три помножити на дев'ять – двадцять сім. двадцять сім – це період обертання місяця довкола Землі в днях. Вам мало? То візьміть діаметр Землі та помножте його на двадцять сім. Вийде відстань від Землі до місяця. Що це як не доказ? Шах і мат, аметисти.
Клянуся святим Богом, це я не сам вигадав. Є цілі гілки обговорення в неті на цю тему. Я тільки вам коротенько зміст переказав. Повернемося до тріад та їх нумерології, бо там є цікавеньке. Щоправда, до честі тріади треба сказати, що про польоти на місяць сіно-аріїв вони не говорили. Вони використовували коди для передачі інформації та розпізнавання свій-чужий. Була навіть заборона на вимовляння самої назви організації, не тільки на людях, а й між собою. Що не дивно, беручи до уваги вороже середовище, в якому існувала організація. Наприклад, небо – це тридцять шість, земля – сімдесят два, а людина – сто вісім. Можливо, ви помітили, що всі числа кратні трьом, бо три – це символ тріади і просто хороше число. Навіть сума вступного внеску була кратна трьом, хоча і визначалася для кожного індивідуально, в залежності від можливостей кандидата. Братчики використовували і інші способи передати інфу, зрозумілі тільки утаємниченим. Наприклад, брат міг упізнати брата по татуюванню, по манері говорити, по особливим жестам, натякам і навіть за способом тримати палички для їжі. А під час застілля дивилися на те, якими пальцями, на якому по рахунку тості підіймає чашу людина. Навіть кількість пальців, якими тримається чаша, могла вказувати на положення братчика в організації. З нумерологією розібралися. А як потрапляли в тріаду? Це було не так вже й просто. По-перше, з вулиці ніхто нікого не брав. До лав тріади потрапляли виключно за рекомендацією. Причому рекомендодавець мав володіти бездоганною репутацією та солідним стажем в організації. По-друге, йшов випробувальний термін. Кандидату на вступ доручали складні та небезпечні завдання і дивилися на те, як майбутній братчик порався з ними. Кандидат на вступ на зубок мав знати історію та традиції тріади, а двадцять одне правило дисциплінарного кодексу повинен був розказати навіть розбурканим посеред ночі. Що вже казати про тридцять шість присяг, якими кожен брат мав керуватися в повсякденному житті. І тільки пройшовши цей не самий легкий шлях, кандидат допускався до церемонії посвяти в члени братерства. Азійці полюбляють церемонії та роблять їх красивими і наповненими багатьма підтекстами. Церемонія прийняття в тріаду – не виключення. Кандидат мав пройти через троє воріт, що їх спеціально будували в таємній церемоніальній залі. На брамах розвішували плакати з написами. На першому було «Сюди зайде тільки доброчинність». На другому плакаті «Перед брамою вірності та відданості всі рівні». На третьому «Шлях героїв Хань лежить крізь небесні та земні круги». Далі кандидати виголошували присяги. Після кожної майбутній братчик встромляв в підлогу тліючу ароматичну паличку, так, щоб вона згасла. В такий спосіб він показував, що його життя згасне так само, як паличка, якщо він колись порушить присяги. Далі до новобранців звертався Хан Кван, а самі братчики випивали з чаші питво, яке було міксом з вина, крові жертовного півня, кіноварі, попелу паперу, на якому були написані сакральні тексти. Тепер вони на все життя були пов'язані з тріадою.
В Сінгапурі в музеї першого президента Китайської республіки Сунь Яцена зберігаються не більше, не менше документи, які свідчать про зв'язок тоді ще майбутнього президента з тріадою. Ба більше, Сунь Яцен приймав безпосередню участь в створенні філії тріади під назвою Джун Водун в Гонконзі. Свого часу президент був ватажком революційного руху, що зародився в Китаї ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Імператриця Ци Сі, що тоді посідала на троні, не те щоб полюбляла Яцена, навіть була готова виплатити неймовірні сто тисяч фунтів стерлінгів за його голову. Аби врятуватися, Сунь Яцен відбув до Гонконгу, потім крізь Японію та Філіппіни в США. Але імператриця дуже бажала насадити голову Сунь Яцена на палю і вдалася до вкрай рішучого кроку. Цисі в обхід своєї таємної служби напряму звернулася до китайського посла в Вашингтоні з наказом, аби той організував викрадення Сунь Яцена та подальше транспортування його до Пекіну. Сунь Яцен, мабуть, відчув щось таке і переїхав до Англії. Цисі надіслала наказ і туди. Китайським дипломатам вдалося викрасти Сунь Яцена та ув'язнити його в будівлі посольства. Проте далі все пішло не за планом. Якимось дивним чином інфа про викрадення іноземця потрапила до преси, яка, як за наказом, зчинила лютий гвалт. Цілий прем'єр-міністр Британії мав втрутитися. Він передав офіційну ноту протеста китайському послові. Бранця довелося відпустити. Десь в тіні цієї історії тихесенько стояли братчики з тріади та задоволено всміхалися. Одна із присяг організації – своїх не кидати. Інший цікавий випадок трапився з Чан Кайші. Він також був утаємниченим в справи організації. Вже перебуваючи на посту президента Китаю, Чан Кайші прибув до Шанхаю, де невідомі викрали його дружину. Чан Кайші одразу зателефонував ватажку шанхайської тріади Ду Юйсуню, щоб братчики допомогли в цій делікатній справі. На що Ду Юйсунь без зайвих реверансів повідомив, що викрадення дружини президента – це турбота про безпеку дружини президента. І взагалі-то це не безкоштовно. Чан Кайші заплатив. Отак. Довго йшла боротьба тріади з маньчжурською владою. Бувалі вдалі операції, ставалися і провали. Але в тисяча дев'ятсот одинадцятому році маньчжурська влада в Китаї добігла кінця. Майже трьохсотрічне панування династії Цін завершилося. В Китаї відновилася китайська влада. А вже дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року була проголошена Китайська республіка. Сформований уряд офіційно визнав тріаду. А що такого? Вони ж проти окупанта боролися. Після виходу з підпілля з тріадами трапилося дивне. Сотнями років перебуваючи під репресіями, гонитвами та масовим знищенням своїх братів, члени тріади втратили здатність до мирного життя. А ще до того вони відчули смак волі та влади. Почалися міжкланові чвари, які виливалися в люті вже цілком бандитські війни. Розрізнені клани тріади все далі і далі скочувалися в кримінал.
Таким чином, тріада з національно-визвольної патріотичної організації перетворилася на гангстерське угрупування. Хоча треба розуміти, що багатовікова історія та традиції нікуди не зникли. Напишіть, чи цікаво вам слухати про бандитські угрупування, бо я знаю безліч і одну історію про них, як про зарубіжні, так і про наші рідні, вітчизняні. Що почитати по темі? Закон тріади від Цю Сяо Луня є українською. Що подивитися по темі? Тріади, внутрішні справи. А пограти можна в Dawn of China, Rise of Qin. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.